Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати такі привітання.
Добре господарю побажання.
Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх обороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх обороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх обороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх обороняє.
Досі підкорює інтернет.
Я вас щиро вітаю з Різдвом Христовим.
Я люблю тебе, моя рідна Україна.
Україна, рідно, тримайся, ми з тобою.
Солдатики рідні, тримайтеся. Ми вас дуже любимо. Бахмут, Соледар, ми з вами. Ми хоч і маленькі, але все розуміємо. Україна понад усе.
Хай Різдво
Принесе любов
принесе любов вашим серцям Україні.
Харків, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя. Ми, діти України, з вами.
Різдвяні свята зігріють кожного українського солдата. Хай Господь буде присутній у ваших серцях. Тебе, Україно моя!
Дорогі наші солдати, тримайтеся, рідненькі.
Українські захисники, в ці різдвяні свята ми, діти України, з вами.
Народився, славімо його,
Дорогі українці, зі святом, з Різдвом Христовим.
З Різдвом Христовим, моя рідна Україно! У нас такі талановиті діти України. Заради них ми маємо триматися і заради наших українських захисників. Зі святом, Україно!
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну.
Бо потрібна допомога моїй рідній землі. І ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ручки підняли, ручки підняли. Тримаємося, тримаємося.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Вся наша родина. Славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.